Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без марок. Коли садила малину, допустила помилку, висадила кущі надто щільно, всього по 50 см один від одного, а для малини це замало. Мінімальна відстань має бути хоча б 70 см, а ще краще метр. Через це малина росте загущеною, і ви це зараз можете побачити на моїй ділянці. Цього року я не встигла провести часткову чистку малини та видалення молодих пагонів наприкінці травня, на початку червня. Під чисткою маю на увазі видалення нижнього листя на пагонах, а під видаленням слабких пагонів усунення всіх дрібних і зайвих відростків. Загущення – це підвищений ризик хвороб і шкідників. У 2023 році малина у нас хворіла грибковим захворюванням, пурпуровою плямистістю, дідімелою. Справились, до речі, з нею за допомогою біопрепаратів і постійної обрізки хворих пагонів. В описі під цим відео я залишу посилання на короткі ролики з усіх згаданих тем. Кому цікаво, перегляньте, відео справді короткі. У нас переважно росте ремонтантна малина, і вона вже почала стигнути. Але, як завжди в нашій родині, перші ягоди довго на кущах не затримуються. Мені залишається зібрати трохи ввечері, якраз буде чим посмакувати на роботі в вигляді десерту. Зате агрус і смородина, які також дозрівають, залишаються майже без уваги, не надто популярні у нас. У кожної родини свої смаки, і це нормально. Хочу застерегти, особливо початківців, не висаджуйте надто багато ягідних кущів одного виду. Це не лише додатковий догляд, а й урожай, який з часом з'явиться, і його ще потрібно зібрати, переробити, зберегти. Якщо саджанцями з вами поділились сусіди, це одна справа. А якщо всі саджанці куплені за власні кошти, згодом може стати шкода витраченого часу, зусиль і грошей, а ще час на зусилля та викорчовування, якщо рослини виявились зайвими. Ось, наприклад, я вже зменшую кількість кущів червоної смородини. В нашій родині її майже не їдять. Залишу один кущ, і цього буде достатньо. Цього року я взагалі не підживлювала малину ні мінеральними, ні органічними добривами. Якщо дивитесь мене не вперше, то знаєте, від мінералки я свідомо відмовилась. Це моє принципове рішення, яке я нікому не нав'язую. Овочі і фрукти, вирощені на мінеральці та оброблені хімічними засобами, я можу купити і в супермаркеті або на базарі, а вдома хочу вирощувати органічне. Додаткове підживлення малини, чесно кажучи, цього разу просто полінувалась зробити. Я все частіше думаю, треба мати сад, город для себе, а не себе для саду і огороду. Ці постійні підживлення щотижня або раз на 2 тижні, або за складними схемами потребують багато часу і зусиль. Я розумію, чому багато садівників перейшли на мінеральні добрива. Посипав перед дощем і все, швидко та зручно, але це не мій шлях.
Малина у мене замульчована, солома, кухонні відходи, листя, дрібні гілки, бадилля від томатів, перцю, баклажанів. Усе це я ще з осені пролила барматухою. Сподіваюсь, поживних речовин малини вистачить. Мульча мені дуже допомагає, утримує вологу, стримує бур'яни, підживлює рослини. Головне – вносити різноманітну органіку та підтримувати шар мульчі не менше 10 см. Я все більше замислююсь і хочу переглянути свій підхід до садівництва. Це не означає, що я зовсім відмовлюсь від додаткових підживлень. Якщо буде потреба, звісно, по окремим рослинам пройдуся підживлю. У мене настоюється барматуха в невеликій ємності, окремий попіл, а ще стоїть розведений пташиний послід із байкалом. Навесні для старту буду робити дріжджовий розчин та розчин крохмалю для полуниці і пролью. Також при посадці розсади можна внести біо-НПК, як я зробила в цьому році, але основне живлення планую забезпечувати рослинам за допомогою мульчі. Чи спрацює це в повному обсязі, побачимо згодом. Отже, я поступово змінюю свій підхід до садівництва. Менше підживлень, менше обробок, більше уваги до мульчі, природних процесів і власного комфорту. Цього року мені вже вдалося суттєво скоротити кількість обробок рослин від хвороб і шкідників. Я не женусь за максимальними врожаями. Мені важливіше зберегти баланс, відчуття радості від того, що роблю, і не виснажувати себе. Звісно, це може вплинути на врожай, він може бути трохи меншим. Але я і так щороку зменшую кількість овочевої розсади для посадки, прибираю зайві ягідні кущі. Менше посадкового матеріалу не означає менше плодів. Навпаки, більше часу на догляд за кожною рослиною дає кращий результат і щедрий урожай. Малина і полуниця у нас ремонтантні, тому ягоди маємо аж до морозів. А ще впродовж літа дозрівають інші ягоди та фрукти. Всього вистачає з головою. Тому не боюсь експериментувати. Дивлюсь, що працює саме у мене, спостерігаю. Сад має приносити задоволення, а не втому. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!